Вітаю, друзі! З вами Марія з Urban Buzzing Stories. І сьогодні ми знаходимося у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі. І зараз представники центру розкажуть нам про будиночок для комах. Хто першими заселяє комашині готелі, яких правил слід дотримуватися, коли знаходишся поруч, і як доглядати за будиночками для комах. Усе це ви дізнаєтеся у цьому інтерв'ю. Екоцентр є домівкою для багатьох тварин. І савці, і птахи, і земноводні, і екзотичні комахи – усі знаходять тут прихисток. Але на цьому вони не зупиняються і створюють мікросереду для нової популяції. Отже, сьогодні вітаю вас, пані Ірино. Дуже дякую вам, що погодились на наше інтерв'ю. І перше питання, власне, комашиний готель – це доволі незвична річ, незвична конструкція. Розкажіть, будь ласка, звідки це взагалі пішло?
Ну, це вітаю вас, Марія. Це, звісно, пішло, це тільки перше в нас на Україні, ну не саме перше в нас, а взагалі почали про це говорити. А насправді це пішло ще в 2010-му, десь 10-х роках цього століття. А насправді це почалося десь у 2010 році. А вже джерела пишуть, що це була країна Швеція, де вже це так стало на повну потужність, де цим почали займатися садівники, які почали облаштовувати ці будинки для того, щоб отримати більший урожай. Тобто комахи були як запилювачі, робився акцент на це. А вже потім, вже коли почали досліджувати, виявилося, що це дуже зручні штуки, ці будинки, і це і приваблення комах, і це збереження їхнього біорізноманіття, і дуже багато переваг.
Тобто спочатку це саме з'явилось у Скандинавії, бо там Ага.
Швеція. Ну, говорять Швеція, які причини я вам не скажу, бо якось я не підготувалася, але не знайшла таких ось.
Ага.
Але, скоріше всього, це робота, точно я читала, що це робота садівників, щоб збільшити урожай на своїх ділянках. Це точно я прочитала цю інформацію. От. Ну і вже, звісно, що вони започаткували якісь правила, там, обмеження, якісь переваги, і вже ми користуємося їхнім надбанням, їхніми спостереженнями, їхнім досвідом.
І, власне, такі будиночки для комах є домом для багатьох видів. А чи є конкретні, які першими заселяють таку нову будівлю?
Ну так конкретно ми ж не можемо сказати, бо це треба за ними постійно зранку до вечора, до пізнього вечора спостерігати. Але як я спостерігала за нашим будиночком, то це, як приклади, сонечко, мурашки, поодинокі оси, от, золотоочки, тобто найпростіші такі комахи, які є і запилювачами, і є ворогами шкідників, природними ворогами шкідників.
А це може бути, що це схоже на їх, скажімо так, природню середу?
Так, звичайно, тому що наповнення цих будинків обов'язково натуральна сировина. Тобто, якщо це деревина, без лаків, там, без фарб, шматок деревини. Якщо це гнила деревина, то також та, що витягнута, та, що ми забрали в лісі, то, що взяли, бо це буде таким невеличкою такою екосистемою для цих комах. Все тільки натурально, тобто максимально наближене до їхнього природного існування.
Ага. І виходить, ці бамбукові отвори, які ви мені показували, це більше то поодиноких ос, щоб
Так. Можливо, ну, і мурашки там лазять, і поодинокі оси, бо їм потрібен затишок, потрібна така обмежена територія, де вони могли розмножуватися, ну і в таку якусь вітряну погоду, чи зимувати, чи просто, ну, захисток від вітрів.
Пані Ірина, будь ласка, розкажіть, для чого потрібна огорожа навколо будиночка?
Ну, я на прикладі нашої огорожі, яку ми в цьому році зробили, це був наш проєкт, ділянка природного росту різнотрав'я. Оця огорожа, за межами всередині огорожі будуть рости рослини, в ріст яких не буде втручатися людина. Тобто ми не будемо їх ні скошувати, не виривати. І це підсилить дію будиночку для комах, тому що це буде територія, ми сюди підсіяли мак, там ще багаторічні квіти. Це буде ніби як кормова база для комах. Це буде як ще додаткові зони для їхнього захисту і для їхнього існування. І як освітня така функція, це те, що можна спостерігати за тим, які рослини витісняють, які комахи живуть саме на цих рослинах, за цим можна спостерігати, не заходячи за межі будиночку, за межі паркану, вірніше.
І дійсно, рослини є невід'ємною частиною життя комах. На огорожі можна знайти QR-код із посиланням на статтю, яка детально пояснює, чому без рослин комашиний готель не зможе існувати і чому це є важливим аспектом адаптації українських земель до зміни клімату. Чи потрібен такому штучному, можна сказати, будиночку для комах якийсь певний догляд, щось таке конкретне?
Знаєте, як говорять, що природі краще не нашкодити, чим краще не шкодити, не втручатися, чим допомагати. І також в цьому нашому випадку туди краще не вмішуватися. Якщо єдине, це треба просто, ну, спостерігати, тому що, наприклад, якщо в нас, то в нас інколи буває, що сойки витягають, ну, роблять шкоду там. От, а насправді ранньої весни і пізньої осені подивитися, чи там матеріал цей, наприклад, та сама деревина, можливо, вона так вже прогнила, що її треба вже замінити. Якщо, наприклад, не дай Бог, завелася там цвіль чи грибок, трошки якось це його прибрати, тому що це ж також не дуже комфортно для комах і не ті умови, на які вони чекають в цьому будинку. Тому мінімальний догляд, на краще не втручання.
І виходить так, а які можуть бути приклади, що ось такий надмірний догляд може нашкодити?
Ми ж їх відлякаємо. Якщо ми будемо кожен день туди заглядати, там щось додати, прибирати, ми ж їх просто відлякаємо, вони ж надто чутливі. І тим паче, наприклад, у нас заклад освіти, і у нас дуже часто екскурсії і відвідувачі, то також намагаємося пояснювати, що не кричати, тому що ці шуми, вібрація від цих шумів, в нас, ну, комахи надто чутливі, вони їх відлякують, і тому вони нам помахають <laughs> лапками і не заселять наш крисами, так, дякую, і не заселять наш будиночок, і туди не повернуться. Тому що вони шукають ну, умов максимально наближених до своїх природних умов існування.
Добре, дякую. Далі, тобто не нашкодити. І ви зазначили, що потрібно зберігати більш-менш тишу. А що ще таке категорично, що не можна робити поряд з цим будиночком?
Ну, звісно, хімія, пестициди. Ну, чому сама ідея цих будиночків виникла ще в Європі? Тому що почали масово використовувати хімічні засоби, пестициди, гербіциди. А це в першу чергу ми ніби там знищуємо якісь ну, некорисні бур'яни, там рослинність якусь, там, щоб добитися якихось кращих урожаїв. А з іншої сторони, ми знищуємо комах, знищуємо їхнє життя, знищуємо цю екосистему. От. І потім ми почали ж будувати ці будинки, що одразу ми нашкодили, а зараз ми їх намагаємося привабити в наші сади, на наші городи. І, звісно, одна з причин – це взагалі прибрати використання хімічних засобів, з якими, ну, фермери, ну, вони не можуть без них. Ну, це хіба що, можливо, органічне там землеробство, там за цим слідкують. От. Ну, у нас з тим ще проблеми.
А тобто, наприклад, у закладі освіти, наприклад, на подвір'ї, такі будиночки могли існувати, якби забезпечилось не втручання надмірне людей. Там рівень хімії, ну, безпечний.
Ну, ми намагаємося, ну, мінімізувати, взагалі не використовувати хімію, тому що ми ж заклад освіти, не просто освіти, а ще й екологічний, заклад екологічної просвіти. От, і тому ми, ну, мінімізуємо всі використання цих засобів. От, і тому я думаю, що саме невикористанням цих матеріалів, цих препаратів ми і доб'ємося того, що більше комах буде жити в нашому будиночку, і не тільки в будиночку, а в наших садах і ділянках земельних.
Далі я б ще хотіла дізнатися, якщо, наприклад, людина бажає встановити власний свій будиночок, які помилки ось можуть бути допущені і які можуть нашкодити власне
Ну, на мою думку, перше, це використання матеріалу, який оброблений. Бо ми завжди ж звикли на чомусь економити, тобто всі дошки, що були в використанні, фарбовані, там фарбами, лаками, це взагалі, ну, це просто буде декоративна якась будівля на вашому подвір'ї. Ну, тому що комахи ж надто чутливі, вони оце все відчувають і, ну, не заселять цей будинок. І, звісно, ну, закрите сонячне місце, де не буде протягів, де от буде їх комфортне для них життя. Ну, це я вважаю, що це найперше, це мінімум хімії у матеріалах і затишне тепле сонячне місце.
Тобто ресайклінг для побудови цього будинку не завжди найкраща ідея.
Не завжди. Ні. Це навіть, ну, категорично ні. Ну, ми зробимо просто <laughs> якусь естетичну чи не дуже якусь таку будівлю, яка буде прикрашати наш ландшафтний дизайн там, чи як елементом дизайну нашого, але це ж не це головна мета створення цих будиночків, а саме привабити комах. І тому використовувати тільки природні матеріали і не оброблені нічим.
Дякую вам.
Угу.
І ще одне запитання. Якщо ви зазначили, що ми не можемо щоденно підходити до будиночку, щоб не турбувати комах. А як тоді можна зрозуміти, що будиночок дійсно працює і виконує свою функцію?
Підходити ми можемо. От, звісно, воно ж цікаво спостерігати, але ж можна тихенько підійти, заклякнути і спостерігати за життям цих комах, за їхнім рухом, а можна підбігти, галасувати, і цим самим ми нічого не побачимо. От, в чому питання? Забула.
Як зрозуміти, що будиночок працює?
Ага, що будиночок заселений, це видно по рухові. Вранці можуть вилітати ці оси, наприклад, як поодинокі, які ж, ну, вони ж запилювачі, вони летять за нектаром. Ну, от, мурашки постійно там живуть, ну, потім сонечка, жуки сонечка також, ну, їх дуже гарно видно. От. Ну, рух, там усі отвори можуть бути заліплені, тобто там, ну, от видно, що якийсь рух там є, якийсь рух, яке життя там є. Саме по, хай там, наприклад, не так, що там, як можливо, в джунглях там аж буяє, що всі повзають, але життя комах можна спостерігати небагато, але є. І головна ідея взагалі, ну, використання цих будинків, яка пішла ще з Швеції, з Європи, саме приваблення, зберігати їх, зберегти їх популяцію, скажімо так, от, і, ну, зберігати їхнє життя, щоб вони таки виконували, господі, щоб не сказати таке дуже людське, господі, щоб вони жили так, як потрібно їм. А ми гості в природі, <laughs> а вони господарі.
У сьогоднішньому сучасному світі збереження біорізноманіття є надважливим. Організації, які цим опікуються, охороняють наше з вами майбутнє. Ми щиро дякуємо екоцентру за можливість детальніше дослідити комашині готелі і радимо вам до них завітати. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на наших подіях! Долучаєш свого друга? Ні, ти навпаки проганяєш його з кадру, ти хочеш бути the only. Ні, тільки не на мене. Дякую.